Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go.
Під такий музичний супровід волонтер Костянтин Черкай два з половиною роки возить автомобілі для військових на фронт. Розказує, з чого все почалося.
Перший раз сьомого квітня двадцять другого року я випадково по оголошенню відгукнувся перегнати машину для фонду Притули, пекельні тачки. І це була поїздка до Києва. І я скажу, це було е, тоді це сприймалося як героїзм. Я сам до Києва, за кермом, далеко. Я роблю корисну справу. Е, таке було, це зараз вже буденне. Зараз до Києва це як до Ратанки доїхати.
Пізніше Костянтин приєднався до команди Андрія Любки. Це український письменник, який народився і живе на Закарпатті. І з початку повномасштабного вторгнення Росії став волонтером, купує за донати автомобілі для військових і возить їх на фронт. Станом на двадцять четверте грудня Андрій Любка купив триста двадцять сім автомобілів.
Я чув про його команду, е, і оскільки я вже мав досвід е, волонтерських поїздок і з пекельними тачками стало менше роботи, бо стало їх менше, їх стали возити автовозами. І я сам напросився до Андрія. Кажу, Андрій, тобі водії потрібні? Він каже, потрібні, отак почалося.
Із понад півсотні волонтерських поїздок, які організував Андрій Любка із машинами на фронт, Костя побував точно у двадцяти. Далі, каже, збився з ліку.
За ці два з половиною роки, що я їжджу на схід, я наїздив майже в два рази більше, ніж за все життя до цього був за кермом і по кілометражу. Ну і на чужих машинах їздив <laughs> значно більше, ніж на своїй.
Найважче у дорозі, каже Костянтин, боротися зі сном. Ділиться своїм методом.
Лікарю не скажете? В день виходить інколи, саме в дорозі, інколи виходить до десяти-п'ятнадцяти кав. В принципі, я каву люблю. І, звісно, вдома я такі кількості не п'ю, але це рецепт боротьби з сном.
Праворульні на механіці із коробкою автомат. На фронт доводиться возити різні автомобілі, каже волонтер. Перераховує міста, в яких довелося побувати під час повномасштабної війни.
Покровськ, Оріхів, Костянтинівка, Лиман, ну, деокуповані території Ізюм, Херсон. Я був в Херсоні якраз тоді, коли підірвали Каховську ГЕС і вулиці були залиті водою. Ми просто стояли на пагорбі і дивилися, що вулиці, перехрестя залиті водою, нас там ближче не пускали. Я можу розповісти саме таку історію, коли було найбільш лячно. Свого часу ми їхали, це було десь біля Покровська, ми їхали і назустріч вилетів Гелікоптер, вертоліт. Значить, він виїжджає і стає прямо над нашою дорогою, куди ми їдемо, і так покачується. Розумієте, в той момент ти ж не знаєш, чий він. До лінії фронту недалеко, український, не український. Але коли вже під'їхали ближче, я побачив на ньому жовто-блакитний прапор, там така радість була.
Перші поїздки на фронт Костянтин Черкай називає туристичними, коли було цікаво подивитись на все своїми очима. Зараз, каже, возить волонтерські автівки на фронт із почуття обов'язку.
Я не на фронті, я мушу робити щось для фронту. Буває таке, навіщо мені потрібно кинути все, і втомився, і все. А заради тих моментів, коли ти віддаєш ключі бійцю, і він, він тебе обнімає, і дякує, і ти розумієш, що це треба. І він каже, хлопці, ви робите дуже важливу справу, заради цього їжу.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Сподіваюся, побачимо. Якщо ні, повернемося, машина желізна, вона.